Привіт, друзі! Чи замислювались ви, що навіть у безповітряному просторі космосу не обійтися без фітингів? Вони є незамінними помічниками та забезпечують подачу кисню в скафандрах астронавтів, а на Землі гарантують стабільну роботу промислового обладнання. Сьогодні ми розберемо ключовий елемент будь-якої пневматичної системи – фітинги. Вони забезпечують герметичність та надійність вашого обладнання. Давайте дізнаємось більше про їх види, особливості та способи з'єднання. Фітингами називають різні запчастини для з'єднання труб, шлангів та інших частин. Вони забезпечують герметичність та зручність монтажу пневмосистем. Представлені фітинги виготовлені з різних матеріалів: пластикові, комбіновані пластик-латунь, металеві з нікельованої бронзи та бронзові. Пластикові фітинги стійкі до плісняви, ультрафіолету, озону, нафтопродуктів та спиртів. Це фітинги серії S F I для загального призначення. Вони мають робочий тиск до восьми бар та робочу температуру до плюс п'ятдесяти градусів, ущільнення різьби з попередньо нанесеним герметиком. Та високоякісні фітинги промислового призначення серії S F E. Вони мають робочий тиск до дев'яти з половиною бар та робочу температуру до плюс шістдесяти градусів. Металеві з нікельованої бронзи не іржавіють та хімічно стійкі. Особливістю цього сплаву є підвищена міцність та покращені механічні якості. Це серія S F M. Робочий тиск до шістнадцяти бар, робоча температура до плюс шістдесяти градусів. Такі фітинги дорожчі, але ударостійкі та підходять для пневмосистем з тиском понад дев'ять з половиною бар. Зазвичай використовуються у будівництві та машинобудуванні. Та фітинги з накидною гайкою серії S F N витримують тиск стисненого повітря до тридцяти п'яти бар, гарантують герметичність та підтримання рівня вакууму. Часто використовуються для з'єднань у вантажному автомобільному транспорті. Бронзові мають найвищу стійкість до корозії. Це фітинги, штуцера, швидкоз'єми та глушники з допустимою межою тиску дванадцять бар. Усі фітинги з метричною та дюймовою різьбою, призначені для трубок діаметром від чотирьох до дванадцяти міліметрів. Фітинги мають різні типи з'єднань. Цангові. Розміри цанги метрична та дюймова. На кожному пластиковому кільці фітинга є значення внутрішнього діаметра у міліметрах. Різьбові. Типи різьби дюймова, метрична та трубноконічна, компресійні та швидкоз'ємні. За варіантами виконання можуть бути прямі, кутові, перехідні для різних діаметрів трубок, Т, Y, Х подібні, для з'єднання трьох і більш трубок, перехідні з трубку на різьбу, колектори, дроселі, клапани та глушники. Герметизація різьби може бути виконана у вигляді тефлонного покриття або гумового ущільнення. Монтаж і демонтаж цангових фітингів відрізняється швидкістю та зручністю. Для з'єднання достатньо вставити трубку потрібного діаметра в цанговий отвір фітинга до упору. Для демонтажу потрібно натиснути на кільце фітинга та витягнути трубку. Розглянемо швидкоз'ємне з'єднання. Це муфта мама та ніпель папа. Вони використовуються для того, щоб з'єднати інструмент з компресором за допомогою шланга. Тобто муфта вставляється в ніпель, який найчастіше виходить з інструменту, а ніпель з іншого боку шланга приєднується до муфти, яка виходить з компресора. Також наша компанія «Specialist» пропонує різноманітні пневмошланги та пневматичні трубки, поліамідні трубки, відомі своєю міцністю, стійкістю до стирання та витримують тиск до сорока чотирьох бар. Пластикові трубки з поліетилену – це універсальні вироби, які використовуються в різних галузях завдяки легкості, гнучкості та стійкості до корозії, витримують тиск до шести бар. Поліуретанові трубки – це гнучкі трубопроводи, виготовлені з поліуретану полімеру, відомого своєю міцністю та еластичністю. Діапазон робочого тиску до десяти бар. Спіральні поліуретанові шланги. Спіральна форма та поліуретановий матеріал надають шлангам більшої гнучкості, що дозволяє їм легко розтягуватися та стискатися, повертаючись до вихідної форми без ушкоджень. Діапазон робочого тиску до восьми бар. Отже, ми розглянули всі ключові моменти щодо фітингів та пневмошлангів. Сподіваюсь, це відео стало корисним для вас. Якщо у вас залишились питання, чи ви хочете поділитися власним досвідом, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд та до зустрічі!